Привіт усім! В сьогоднішньому відео хочу розповісти про один пристрій, який був дуже популярним у вісімдесятих і дев'яностих роках, ну і в двотисячних, і, що саме цікаво, він популярний і зараз. Але чому він популярний, я вам розповім в кінці відео. Мова йде про ось цей відеопрогравач. Ну, я буду загалом говорити про відеопрогравачі, але ну, в даному випадку це модель Grundig Vivance сорок три. Ну, якщо сказати простими словами, я думаю, якби е, ну, сучасні підлітки дивилися б моє відео, то вони подумали, що це може якийсь там тостер величезний чи ще щось. Але насправді це відеопрогравач, на якому відтворювали і записували відеокасети. Тобто касети, яких основна інформація зберігалася на таку магнітну стрічку. І зараз спробую, ну, просто технічно деякі моменти розповісти, а потім розповім, як це все відбувалося. Специфікою саме цієї моделі, про яку я зараз розповідаю, є те, що в ній шість голівок є. От, це, тобто, для відео і аудіо. І наявність тих шести головок дозволяло відтворювати аудіо в хай-фай стерео. Підключався він до пристрою за таких старих, за допомогою таких старих роз'ємів, які ми називали тюльпанчики. От, і якраз особливістю цієї системи є те, що люди в певний період часу отримали можливість записувати відео. Ну, тобто те, що вони дивились по телевізору, вони мали можливість це записати на касети. Або якщо десь їм записали якесь відео просто в домашніх умовах, ти просто поставив касету, відтворив і ти дивишся відео. І це було, ну, досить зручно. Стосовно живлення, він, так як і інші пристрої, двісті двадцять — двісті сорок вольт змінного струму і п'ятдесят герц. Ну, і ми, простими словами, це називали W H S. Ну, тобто Video Home System. Це те, що я казав, що просто домашня система для відтворення е, відеозаписів, які були записані е, на касети. Зараз, до речі, покажу, як ці касети виглядали. От е, в моєму випадку, от є така була фірма Т Д К, то е, особливістю цієї фірми якраз було те, що їхні касети дозволяли записувати більший об'єм. Отака от касета. От там магнітна стрічка. От, то ці касети якраз дозволяли, е, давали можливість записувати довге відео, тобто десь до трьох годин, ну сто вісімдесят хвилин, до трьох годин перегляду. От, і щоб ви розуміли, сам механізм запису сюди, він насправді є дуже, дуже складний.
Е, спочатку магнітна стрічка проходила через стиральну голівку, яка видаляла будь-який попередній запис. Потім, коли, ну, було вхідне відео, там щось по телевізору умовно показували, та аудіо перетворювалося це на електромагнітні імпульси. Е, і цей відеосигнал, він модулювався з певною частотою. Е, ну, а в даній моделі це було е, Hi-Fi стерео аудіо, і записувалося е, таким сигналом в, разом з відео на, на цій, на цій, по суті, самій же стрічці. От, е, барабан з шістьма обертовими головками був нахилений під спеціальним таким кутом, е, і він записував на ту магнітну стрічку потрібну інформацію, і яка мала рухатись, вона, до речі, мала рухатись з постійною швидкістю. Ну і це такі прям дуже-дуже-дуже прості речі ніби, але насправді вони є дуже складні. Е, от, я вам зараз покажу, як це все працює, і якщо взагалом говорити про, про цей пристрій, у мене зараз там вже стоїть касета, в ньому тут є декілька кнопок, перемотування, старт, пауза, і зараз я щось увімкну. От він запускається. Зараз ми зупинимо, поставимо якусь іншу. Така от касета. Зараз поставимо цю, що я казав, від Т Д К. Зверніть увагу, що там на екрані зараз пише, писала тривалість е, того, скільки буде грати касета, на якій зараз хвилині все це буде відтворюватись. Ну, давайте запустимо. От. Зверніть увагу, до речі, на співачку. Зараз я спробую. Хто слухає українську музику, вгадайте, хто це така. Вона свого часу була популярна і зараз, в принципі, популярна. Напишіть в коментарях, хто це така. І я в кінці вам розповім, в чому специфіка і взагалі Чому цей пристрій ще досі є цікавим, от, і популярним? Він популярний. Зараз, зараз, зараз. Він популярний тому, що багато людей вдома записували на отакі от касети різні відео, які зараз просто складно знайти в інтернеті. От їх, а на касетах вони є. І що люди роблять? Вони їх відцифровують і мають якісь архівні відео, які просто не можна знайти в інтернеті. В тому і є специфіка таких от старих магнітофонів, які, ну, ніби старі, але насправді, щоб відтворити ту касету, треба шість моторчиків запускати, запускати там барабан під певним кутом, і там такі складні механізми, і швидкість. Ну, це кому цікаво, ви просто загугліть, подивіться, як це насправді складно. Але в дев'яностих і двохтисячних це дуже, досить була така крута штука, яка в певній мірі дозволяла урізноманітнювати <laughs> проведення часу, записувати відео. І зараз ці відео, я думаю, що дехто їх може навіть продати за велику ціну. Якщо вам це відео було корисним, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі. Пишіть, чи у вас були такі пристрої, як ви ними користувались. Якщо я десь помилився, то виправте, будь ласка. Дякую всім за увагу. І, до речі, напишіть, що це була за співачка, як її звати.